Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка двадцять два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Функцію задано таблицею. Значення ікс один, y мінус два, ікс два, y нуль, ікс три, y два, ікс чотири, y п'ять і ікс п'ять, y сім. Знайдіть завдання перше. Значення функції для значення аргументу один, три і чотири. Друге значення аргументу, для якого y дорівнює нуль, п'ять і сім. Третє – область визначення функції і четверте – область значення функції. Розберемо спочатку за таблицею, а потім запишемо. Значення функції для аргументу один дорівнює мінус два. Значення функції для аргументу три дорівнює два. Значення функції для аргументу чотири дорівнює п'ять. Друге завдання – значення аргументу, для якого y дорівнює нуль. Y дорівнює нулю, якщо х дорівнює два. п'ять. Y дорівнює п'ять, якщо х дорівнює чотири. І сім, y дорівнює сім, якщо х дорівнює п'ять. Область визначення функції – це ті значення, які приймає у нас аргумент. Область визначення у нас один, два, три, чотири, п'ять. І область значення функції – це ті усі значення, які приймає наша функція або y. Це мінус два, нуль, два, п'ять і сім. Ну, тепер це все запишемо. Для першого завдання, якщо х дорівнює один, то y дорівнює мінус два. Далі, якщо х дорівнює три, то y дорівнює два. І якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює п'ять. Завдання друге. Y дорівнює нулю при х дорівнює два. Y дорівнює п'яти при х дорівнює чотири. І y дорівнює сім при х дорівнює п'ять.
Завдання третє. Нам необхідно знайти область визначення функції. Усі значення, яких набуває незалежна змінна аргумент, утворюють область визначення функції. У нас аргумент приймає значення один, два, три, чотири і п'ять. І четверте завдання – область значення функції. Це усі значення, яких набуває залежна змінна, тобто функція, утворюють область значень функції. Це у нас числа мінус два, нуль, два, п'ять і сім. Номер дев'ятсот дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка двадцять два із підручника Математика сім виконано.